Покажемо фрагмент уроку за допомогою інтерактивної дошки Smart та відповідного програмного забезпечення Smart Notebook. Перша вправа на першому слайді пропонує такий інтерактив. Учні повинні перетягнути відповідні блоки персонального комп'ютера в дві групи: або пристрій введення, або пристрій виведення. Побудовано інтерактив так, що якщо правильно об'єкт в свою групу потрапляє, він там залишається, якщо неправильно, повертається автоматично на своє місце. Ну, наприклад, всім відомо, що клавіатура — це пристрій введення, тому він попадає в свій блок. Якщо ми помиляємося, наприклад, пристрій виведення колонки намагаємося встановити неправильно в блок, то вони повертаються назад. Отже, давайте розставимо всі об'єкти на свої місця. Ви бачите, що вони потрапили на свої місця. Ну, а ось цей блок, він не належить ні до пристроїв введення, ні до пристроїв виведення, тому він не залишається в жодному з блоків. Наступний слайд. На наступному слайді використовується елемент шторка і застосуємо чарівний олівець. За допомогою елемента шторки ми можемо привідкрити деякі фрагменти на слайді, а за допомогою чарівного олівця ми можемо виділити блоки. Наприклад, якщо ми хочемо виділити алфавітно-цифровий блок із всієї множини клавіш, то ми можемо заключити умовно його ось такий еліпс. Після цього відбувається затемнення всього слайду, а відповідно площа еліпса засвічена. Інший елемент покажемо на блоці функціональних клавіш. Тепер ми виділимо їх у вигляді прямокутника. Постараємось зробити прямокутник. Якщо це вдалося, то відбувається збільшення. Ну і ще один варіант покажемо. Не будемо намагатися створити якусь фігуру, а просто виділимо якоюсь лінією або якоюсь замкненою лінією. Блок клавіш керування курсором. Тобто ось ці клавіші керування курсором я виділю ось такому довільному чині. Зрозуміло, що в даному випадку не буде затемнення слайду, не буде збільшення, а просто чорнила зникають. Наступний слайд. На наступному слайді ми вже використовуємо готовий шаблон Smart, який дозволяє нам зробити своєрідне тестування. Тобто ми розставили якісь терміни, в даному випадку це є клавіші, і викликаємо учня, який має відгадати, які клавіші відносяться до клавіш керування курсором. Ми знаємо з вами, що Page Up Page Down, Home і End — це відносяться клавіші до клавіш керування курсором. Відповідно, інші клавіші туди не відносяться, тому якщо учень їх обирає, то буде неправильна відповідь. Для того, щоб вам стало зрозуміло, як це побудовано, ми відсунемо в сторону, ви бачите, що під кулькою була прихована справжня відповідь. Тобто, коли становиться кулька прозорою, відповідь видно. Наступний слайд також містить готовий шаблон SMART, який дозволяє створити нам три стовпчики, тобто три групи, і накидати довільну кількість термінів. Задача учнів — розташувати відповідні терміни до відповідних стовпчиків, тобто до відповідних груп. Дана вправа, вона досить таки цікава, тому що можна якраз перевірити роботу двох учнів. Я допускаю тут навмисно помилку для того, щоб потім можна було її виправити. Тут зробимо помилку і так далі. Тобто я розташую клавіші вже в довільному порядку. І після того, як учень, якого ви викликали, розташував їх, ми натискаємо перевірку, бачимо, що там, де було вірно, то залишаються зелені галочки, а помилкові відповіді червоним хрестиком. Можна викликати іншого учня, щоб він виправив помилку. Тобто учень бачить, що ця клавіша відноситься не до цієї групи, він намагається виправити. Тобто він переніс, якщо це правильно, то зрозуміло, ось помилка виправлена, зелена галочка. Даний шаблон дозволяє, наприклад, співставити графічні зображення з їх текстовими написами. Викликаючи учня, учень повинен співставити ці написи. Тобто, ну, наприклад, Hard Disk Drive, Flash і DVD. Після того, як він співставив, можна, звичайно, перевірити чек. Якщо у вас згенерувалися ці надписи відразу під тими ж правильними зображеннями, правильно згенерувалися, ви можете перегенерувати, тобто вони будуть вже в іншому порядку переставлені. Наступний шаблон дозволяє нам використати тест. Тест складається з одного правильного варіанту відповіді, решта неправильно. Якщо учень обирає правильний варіант відповіді, з'являється можливість перейти до наступного питання. Ну, наприклад, оберіть пристрій маніпуляторного типу. Зрозуміло, що це є миша. Якщо вибрана неправильна відповідь, ми можемо перейти до наступного. В даному випадку я створив всього ж два питання. Давайте на друге спочатку дамо відповідь неправильно. Оберіть пристрій введення. Ясно, що це клавіатура. Я спочатку, наприклад, виберу звукові колонки.
Відповідь неправильна, тому немає можливості перейти далі. Вибираємо правильну відповідь, з'явилось у нас фініш, тому що два питання, якби було наступне, було б next. І, відповідно, вибираючи фініш, ми бачимо результати нашого тестування.